Що ви чули про бурштин з Рівненщини? Напевно, тільки одне, що нелегальні копачі десь його знайшли в лісі, потім зберігали в себе на горищі і на кучу мільйонів мільярдів е, доларів і гривень вони порушили закон. А чули ви, що підприємства Рівненщини, наприклад, як мінімум п'ять, які я особисто знаю, можуть переробляти і переробляють більше, ніж тонну добутого бурштину на Рівненщині, виготовляють готову продукцію і відправляють її е, на експорт, тим самим даючи податки і зарплати на нових робочих місцях. От є ще така сторона медалі бурштинової діяльності. Е, До чого меседж? Меседж такий, що знову правоохоронні органи по старій схемі заїжджають до легальних е, переробників бурштину і починають їм розказувати, що вони нелегально ведуть свою діяльність. Всі роблять свою роботу, я згідний, але зверніть увагу краще туди, де реально проводиться щось нелегальне, а на легальну сторону потрібно звернути увагу з кращої сторони, тому що це е, наш рівненський діамант, який може привести до розвитку рекреаційної бізнес, рекреаційного бізнесу в нашій е, області і принести купу мільярдів е, податків і різних надходжень завдяки е, рекреаційному бізнесу і не тільки. Тому е, дуже вас прошу, громадяни, е, жителі області і взагалі хто чув про бурштин, допоможіть е, підняти розголос і е, побороти оце е, свавілля правоохоронних органів.